Лані зірки падають в грило ріки, тоді твоя стернова, промовляє слова, це ось мої сни, це рибацькі джовни, це ніч, це течія, це смерть, певна моя. Життя це тиша і сміх його, стане на всіх його. Вистачить всім, всім коханням моїм, тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрут маршрутчий, тобі парашут, пасе тебе в глибині, при своєму стерні. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрут маршрутчий, тобі парашут, пасе тебе в глибині. При своєму стерні. Лише твої слова, лише тайниці, дива лише сповіті піст в одному з портових місць. Кохай рибо, кохай, хай безнадійно. Хай Хай без жодних надій, раді, рибо, раді. Життя це тиша і сміх його, стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети рибо, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Любов варта всього варта, болю твого варта твоїх розлук, варта відрази і бук, всячого злого витя шаленства та милосердь варта Навіть життя, не кажучи вже про смерть. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрутший тобі парашут, все тебе в глибині, при своєму стерні. Пливи, рибо, пливи, пливи, рибо, пливи, Пливи, рибо, пливи, рибо, пливи, рибо, пливи, Пливи, рибо, пливи пливи. пливи, пливи. Рибо пливи, пливи, рибо пливи.